В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». шістнадцятого квітня цього року Православна Церква відзначає Великдень, Воскресіння Сина Божого Ісуса. Поряд з Різдвом та Трійцею вважається найважливішим церковним святом. Цей день пов'язують із жертвою, яку приніс Христос за гріхи людей. Цілком символічно, що за вісім днів до Великодня, у Лазареву суботу, коли в храмах відбуваються урочисті богослужіння, на Рокитнянщину з архієрейським візитом прибув митрополит Білоцерківський Євстратій. Тож у каплиці села Троїцьке відбувся молебень, а в Свято-Михайлівському храмі села Острів – божественна літургія. Релігійні громади цих сіл не так давно долучилися до Православної церкви України. Окрім того, релігійна громада села Острів стала першою на Рокитнянщині, котра змінила церковну юрисдикцію з Української православної церкви Московський патріархат на Православну церкву України. В Острові парафіяни зустрічали його високопреосвященство та рокитнянського благочинного Олексія хлібом сіллю.
Ваше Преосвященство, шановний митрополите, вітаємо вас на нашій острівській землі і на землі Рокитнянщини. Хочемо, щоб ви своєю Божою молитвою благословили наш храм, який п'ять місяців назад перейшов до України.
Знаковою подією у духовному житті громади назвав візит митрополита Євстратія до сіл Троїцьке й Острів рокитнянський селищний голова Юрій Богданов.
Сьогодні для нас знакова і велика подія, адже сьогодні ми зустрічаємо перший раз нашого владику у Свято-Михайлівському храмі на території села Острів, який війде в історію нашої Рокитнянщини, війде в історію розвитку українського духовенства нашої територіальної громади.
Від імені блаженнішого митрополита Єпіфанія митрополит Євстратій вручив благословенні грамоти з відзнакою активним парафіянам і меценатам, котрі багато зробили для того, щоб релігійні громади повернулися у лоно Православної церкви України. А молитва у храмах звучала українською мовою.
Грамот Білоцерківської єпархії також удостоїлися колективи Острівського ліцею та церковного хору. До речі, юні острівчани були присутні у храмі і вітали митрополита Євстратія поетичними рядками. Завершився візит його високого преосвященства літією за спокій душ борців за волю України, звершеною біля козацької могили в селі Острів. Повна відеоверсія візиту митрополита Євстратія до сіл Троїцьке та Острів розміщена на каналі телерадіокомпанії «Рокита». Процес переходу релігійних громад до Православної церкви України вже незворотній. Буквально кілька днів тому до Православної церкви України Білоцерківської єпархії повернулися релігійні громади сіл Бушево та Пугачівка. З цього приводу у населених пунктах відбулися збори релігійних громад. У Бушевому зареєструвалися шістдесят сім осіб, які одноголосно проголосували за перехід до Православної церкви України. Щоправда, цьому рішенню передувала гостра дискусія, котра відбулася між релігійною громадою та прибічниками Московського патріархату з іншого населеного пункту. Бажання повернутися у лоно Православної церкви України взяло гору.
Сьогодні в нас сталася визначна подія. Сьогодні наша православна громада села Бушево перейшла від Української православної церкви Московського патріархату в православну лоно, своє рідне лоно, як і хотів колись Тарас Григорович Шевченко, наш кобзар, Православну церкву України. Ви знаєте, є радість на душі, дуже велика радість. Хочу всім сказати: слава Україні! І Україна понад усе!
У Пугачівці релігійна громада Казанської ікони Божої Матері теж одноголосно прийняла рішення про перехід з Української православної церкви до Православної церкви України.
Так як рішенням Помісного об'єднавчого собору Православної церкви України від п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року було утворено єдину помісну автокефальну Православну церкву України, затверджено її статут, обрано предстоятеля митрополита Київського і всієї України Епіфанія шостого січня дев'ятнадцятого року патріаршим та синодальним томосом Православній церкві України було надано автокефальний статус. У зв'язку із цим, у відповідності з положеннями статті восьмої Закону України про свободу совісті та релігійні організації, використовуючи передбачене законом право релігійної громади та вільну зміну її підлеглості у канонічних та організаційних питаннях будь-яким діючим в Україні та, та її межам релігійним центрам, Пропоную змінити підлеглість релігійної громади у канонічних та організаційних питаннях шляхом входу до складу релігійного об'єднання Православної церкви України, а також визначити, що релігійна громада канонічно та організаційно підпорядковується управлінню Києвої Київської єпархії Української православної церкви, Православної церкви України та Київської митрополії Української православної церкви, є підзвітною єпархіальним зборам та єпархіальному архієрею Київської єпархії Української православної церкви. Хто за це? Голосуємо. Проти? Утримався? Немає, так? Рішення прийнято. Вирішили змінити підлеглість релігійної громади у канонічних та організаційних питаннях шляхом входу до складу релігійного об'єднання Православної церкви України, а також визначити, що релігійна громада канонічно та організаційно підпорядковується управлінню Київської єпархії Української православної церкви та Київської митрополії Української православної церкви, є підзвітною єпі- єпархіальним зборам та єпархіальному архієрею Київської єпархії Української православної церкви.
Місцевий священник від переходу до Православної церкви України відмовився, і у вербну неділю рокитнянський благочинний Олексій представив релігійній громаді нового настоятеля храму. Таким чином, нині на Рокитнянщині до Православної церкви України перейшло дев'ять релігійних громад. У Київській обласній військовій адміністрації новий очільник. Відповідно до указу президента України Володимира Зеленського за номером двісті чотири від десятого квітня керівником Київської обласної військової адміністрації згідно з документом став Руслан Кравченко. Раніше він був головою Бучанської окружної прокуратури. Як відомо, Кабінет міністрів погодив призначення Кравченка ще кілька днів тому, сьомого квітня. Під час засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради восьмого скликання, що відбулося минулого тижня, до порядку денного було внесено двадцять питань. Серед них про схвалення ряду програм Рокитнянської селищної ради та схвалення змін до окремих програм, зокрема тих, що стосуються медичних закладів і закладів освіти.
В переважній своїй більшості наші котельні працюють тривалий час. Термін їх експлуатації вимірюється вже десятками років. Газових котелень, маю на увазі. Вони підлягали там, ми працювали, робили поточні ремонти, але практично жодного котла, жодного таких основних елементів ми не міняли. І от цього року ми зробили такий аналіз по всіх котелень, залучили, залучивши до цього спеціалістів, і прийшли до висновку, що наше теплове господарство підлягає реконструкції. Не все, звичайно, не всі звичайні котельні, але переважній більшості.
У центрі уваги членів виконавчого комітету також були питання про затвердження переліку вулиць і доріг комунальної власності громади, які потребують ремонту у дві тисячі двадцять третьому році, про заслуховування звіту про роботу комунального підприємства «Рокитне ЖЕП» за минулий рік та інші. З усіх питань порядку денного прийняті відповідні рішення. одинадцятого квітня відбулося засідання постійної комісії Рокитнянської селищної ради з питань планування бюджету, фінансів і цін, економічних реформ, торгівлі та побуту, управління комунальною власністю. Члени комісії опрацювали та внесли пропозиції до проектів рішень та рекомендували винести відповідні питання на розгляд чергової сесії Рокитнянської селищної ради. В Україні триває безкоштовна програма обміну старих ламп розжарювання на економні лед-лампи. Останні, як і раніше, можна обміняти у відділеннях Укрпошти. Але з першого травня кількість доступних для обміну відділень скоротиться. Послуга залишиться доступною лише в обласних центрах. За даними Мінекономіки, з початку старту програми обміну лампочок у відділеннях Укрпошти найбільше ламп отримали мешканці Київської області та навколишніх міст – близько двох мільйонів світлодіодів. В уряді вирішили скоротити кількість пунктів обміну ламп. Справа в тому, що активність уже знизилася. Більшість з тих, хто хотів отримати лед-лампи, зробили це. Центр протидії дезінформації при ер ен бе о України повідомляє, уряд постановив на період воєнного стану надавати інсулін безкоштовно. Зміни у питаннях реімбурсації, процесу, за допомогою якого система охорони здоров'я впливає на доступність лікарських препаратів та медичних послуг для населення, лікарських засобів, зокрема, щодо доплат за препарати інсуліну. Суб'єктам господарювання за договорами про реімбурсацію здійснюється повне відшкодування вартості препаратів інсуліну з держбюджету. Доплата з пацієнтів не стягується. Положення щодо часткового відшкодування вартості препаратів інсуліну, розрахунку суми доплати за препарати інсуліну, що сплачуються пацієнтами аптечному закладу, не застосовуються. У списку аптек, де в умовах війни можна отримати інсулін, Аптека номер один по вулиці Вокзальна, вісімдесят шість, номер два по вулиці Вокзальна, сорок дев'ять та номер чотири по вулиці Вокзальна, п'ятдесят вісім, селища Рокитне. З першого травня в Україні скасовують обов'язкове включення водіями денних ходових вогнів автомобіля або в разі їх відсутності ближнього світла фар у денний час під час руху поза населеними пунктами. Про це йдеться в пункті дев'ять вісім Правил дорожнього руху України. З першого жовтня по перше травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу ближнє світло фар, зазначається у правилах дорожнього руху. Таке правило створили через необхідність додатково позначати авто в умовах недостатньої видимості в осінньо-зимовий період. Тому з першого травня по перше жовтня неввімкнене ближнє світло чи ходові вогні у денний час не вважається порушенням правил дорожнього руху. п'ятнадцятого квітня – День навколишнього середовища. Це національне екологічне свято відзначається щорічно у третю суботу квітня, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року згідно з відповідним указом Президента України про День довкілля. Мета проведення такого дня – привернути увагу українців до екологічних проблем, підвищити інтерес до дбайливого ставлення до навколишнього природного середовища, збереження і примноження природної спадщини. Щорічно влада, громадські організації, екологи закликають українців та всіх, хто піклується про природу, взяти участь у висадці дерев, наведенні порядку на вулицях, у парках і скверах, озелененні територій, збиранні сміття. Напередодні Дня довкілля до прибирання пришкільної території долучилися учні, педагоги, технічні працівники Рокитнянського ліцею МАН. Дружною командою діти та дорослі прибрали торішнє листя, побутове сміття.
Сьогодні, в останній день перед канікулами весняними, учні ліцею прибирають прилеглу територію в рамках двомісячника благоустрою, тому що ми хочемо бачити її чистою, охайною, в квітах, такою, як і нашу Україну, тому що весну нікому не зупинити, і Україна буде красивою, потужною, чистою державою.
Хочеться вірити, що всі разом ми будемо підтримувати порядок, адже чистота починається з кожного з нас.
І знову повертаємося до великодньої теми. Проведення масових заходів з нагоди Великодня у храмових спорудах та вшанування померлих у поминальні дні на території Рокитнянської територіальної громади відбуватиметься згідно з порядком проведення масових заходів в умовах правового режиму воєнного стану, затвердженого протоколом оперативного штабу Ради оборони Київської області. Про це наголошувалося під час нещодавнього позачергового засідання комісії Рокитнянської селищної ради з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На Великдень у ніч із суботи п'ятнадцятого квітня на неділю шістнадцятого квітня комендантська година діятиме без змін з нуль годин до п'яти годин ранку. Перебувати у храмах у цей час може виключно духовенство з обмеженням доступу для вірян. Тому релігійну службу рекомендується завершити о двадцять третій годині. Люди зможуть піти до храмів після завершення комендантської години. Треба бути дуже обачним. Виключно задля безпеки мирного населення, відповідно до вимог воєнного стану, все ж краще залишитися вдома. У разі тривоги необхідно перейти до найближчого укриття. Також йдеться про дотримання засобів протипожежної безпеки, обмежувальних протиепідемічних заходів щодо поширення коронавірусу, надання медичної допомоги у разі необхідності. Нагадаємо, під час комендантської години категорично заборонено перебувати на вулицях та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом або пішки. Бережіть себе та близьких вам людей. Спокійних всім свят! На цьому випуск нашої програми завершено. До нових зустрічей в ефірі.